Неначе у казці, снігопад на старий Новий рік для багатьох став неочікуваним, проте від того захоплення викликав не менше. Із санчатами ужгородці вийшли з дому, аби відчути справжню зиму. Хтось навіть не втримався та став на лижі, щоправда, у доволі оригінальний спосіб. Проте сьогодні сувора реальність та температура із позначкою плюс таки взяли гору. Із самого ранку у кожному другому дворі активно розчищали лопатою подвір'я та відкопували машини.
Розчисткою, підсипкою та прибиранням магістральних вулиць в Ужгороді займаються 7 одиниць техніки. Однак на ранок після снігопаду результати роботи були мінімальними. На дорогах болото, ожеледиці немає, а сніг настільки мокрий і важкий, що не витримав навіс одного з кафе у центрі.
Перед деякими будівлями повісили червоні стрічки, аби містяни не потрапили під завали, які час від часу спадають з дахів. Звинувачувати природу ніхто і не збирається, тож усі нарікають на комунальників.
Протязі тижня прибиралося. Вони ображені дуже. Снігу багато випало.
Та де? Ви ж бачите, що не встигаєте. Вже люди самі чистять біля будинків.
Чисті там, де пан президент ходить. А де люди ходять, там не.
Ну, важко добиратися, пішохід теж не прочищені, важко дуже ходити по дорогах.
Не встигають. Як можна встигати чистити, скажіть, будь ласка. Обладнання вийти лише посередині і все, більше ніде не убрано.
Справедливості заради зазначимо, що виконувати свою роботу комунальникам заважають і самі автомобілісти, які, паркуючись по обидва боки дороги, не дають можливості прибиральній техніці нормально працювати.
Не ставте на ніч машини на прибордюрній лінії, тому що нам це дуже ускладнює роботу. От можете повернути ззаді себе, побачити справа, зліва, спереді, ззаді, всюди от машини стоять. А ми працюємо колоною по три машини. Ефективність роботи падає. І практично от після таких снігопадів нам треба 2 дні, щоб привести місто більш-менш в порядок.
Наступного тижня практично кожен день на території області спостерігатимуться опади у вигляді снігу і мокрого снігу із дощем. 16 січня прогнозують навіть штормове попередження.
После 16, 17, 18 опять идет понижение температуры постепенно. И в течение 19, 20 максимальной температуры, я опять же говорю, максимальная, мы, как правило, говорим, это низинная часть, а минимальная — это высокогорье или просто в горах. То есть максимальные температуры будут опускаться от 2 тепла до нуля или маленького минуса, а минимальные в горах порядка 6-8 градусов мороза.